Знову перехворіла, фух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Детальніше про обстановку у Запорізькій області далі розпитаємо Олександра Коваленка, речник Запорізької обласної військової адміністрації, на прямому зв'язку зі студією. Пане Коваленко, вітаю вас.
Вітаю, пані Вікторія.
Яка оперативна обстановка на Запоріжжі станом на зараз? Як минула ніч для Запоріжжя і що ми фіксуємо, ви фіксуєте станом на цей момент?
Для Запоріжжя, слава Богу, ніч минула більш-менш спокійно, без обстрілів. Ну, але, звичайно, що Запоріжжя перебувало в стані тривоги, тобто лунали повітряні тривоги. Переважно під обстрілами ворожими перебували прифронтові населені пункти. І от за попередню добу ми зафіксували понад 820 обстрілів. Гатили орки традиційно з різних видів озброєння. Найбільше це безпілотні літальні апарати різних модифікацій, насамперед FPV-дрони 580, далі артилерія, реактивні системи залпового вогню, авіація. Загалом московити гатили по 15 населених пунктах. Ну і знову ж таки потерпають найбільше ті населені пункти, які розташовані за 5, 10, 15 кілометрів від лінії бойового зіткнення. На жаль, вчора також було поранено двох людей: жінка 29-літня у селищі Приморське і працівник, і наш рятувальник, працівник ДСНС, він перебував у місті Оріхів. Їм було завдано поранено, автівку, зокрема, було також пошкоджено, і атакували московити FPV-дронами. Це от та зброя, яку вони часто густо застосовують саме на прифронтових територіях, полюють на звичайних цивільних людей, спеціальні автівки, рятувальників, ну і звичайні цивільні автівки. Тому часто густо страждають люди саме від цієї небезпечної зброї.
Пане Олександре, цього тижня ворог прицільно атакував ударними безпілотниками обласний центр. Було повідомлення про поранених, які перебувають у лікарнях. Наразі скільки людей залишаються у медичних закладах і загалом які наслідки цієї атаки для інфраструктури міста?
Так, дійсно, на світанку 22 числа масована атака тривала на Запоріжжя. 12 обстрілів було завдано безпілотниками типу «Шахед». У трьох локаціях зафіксовані пошкодження, у трьох локаціях трьох районів обласного центру – Дніпровського, Вознесенівського і Заводського. На жаль, маємо Поранених 15 людей загалом. Була надана їм медична допомога одразу після влучань, після прильотів. Ну а зараз у лікарні перебувають двоє хлопчиків – 7-місячний і 13-літніх. Їхньому життю нічого не загрожує. Ну а загалом нині в лікарні перебуває 22 жителів Запоріжжя, які отримали поранення внаслідок атак російських терористів. Людина перебуває одна навіть з 7 липня 25-го року, тобто вже кілька місяців лікується. І, на жаль, п'ятеро людей у важкому ж стані перебувають. Ну а щодо інфраструктури, так, звичайно, були пошкоджені інфраструктурні об'єкти, промислові об'єкти, ну і житло. Це близько 5 десятків будинків, це і багатоквартирні, і приватні будинки. Кілька квартир в багатоповерхівках, вони вщент згоріли і не підлягають відновленню, ну, принаймні станом на нині. Комунальники і надалі продовжують закривати вікна, шибки повилітали, тоді були понівечені балкони, покрівлі. Людям надається всебічна допомога, зокрема і пільговикам, вони отримують одноразову підтримку в 15 тисяч гривень. Ну і кілька людей, чиє житло значно пошкоджено, вони потребують і вони отримали тимчасове місце проживання в одному із запорізьких шелтерів. Ну а всім, хто може також чиє житло непридатне, вони можуть щомісяця отримувати 10 тисяч гривень на винаймання такого житла.
Пане Олександре, а що в місті та області зі світлом, газопостачанням, водопостачанням після останніх російських обстрілів?
У Запоріжжі, як і в багатьох регіонах України, запроваджені графіки погодинних відключень. Загалом ми маємо 6 черг і 6 підчерг. Ну, от зараз трохи, так би мовити, пом'якшились ці графіки, і одночасно вимикається нині півтори черги з 7 до 23 години. Загалом тривалість відключень від 2,5 до 3,5 годин. Ну а крім того, запроваджені Укренерго графіки обмеження потужності. Вони стосуються об'єктів промисловості та бізнесу. Також ці графіки запроваджено з 7 до 23 години. Щодо природного газу, газ є, щодо води, також водопостачання є, централізоване в обласному центрі і у місті Вільнянськ. Ну і в тих населених пунктах, які розташовані поза 15-кілометровою межею від лінії бойового зіткнення.
Зима може бути важкою, про це попереджає керівництво країни. І всі ми бачимо, що атаки російських безпілотників, ракет на енергетичну інфраструктуру України не припиняються. Щодня Росія атакує. Як загалом місто і область готується до складного зимового періоду? Чи готові до можливих перебоїв з електропостачанням?
Так, ми розуміємо, що ворог підступний, він і далі буде гатити по об'єктах критичної інфраструктури, енерго, водо, газопостачання. Звичайно, ми готуємося і не сьогодні, не вчора почали підготовку, а ще під час минулорічного опалювального сезону. Це захист об'єктів критичної інфраструктури. Зараз посилюємо цей захист певними засобами. Завдяки, зокрема, і підтримці урядовій виділили в Запорізькій області з місяць тому 600 мільйонів гривень на захист об'єктів енергетики. І от днями виділили ще понад 90 мільйонів гривень для придбання когенераційних установок для соціально важливих об'єктів. Тому акцент ми робимо на альтернативні автономні джерела живлення. Всі наші комунальні підприємства, які займаються водопостачанням, теплопостачанням, вони мають понад 800 генераторів різних потужностей. Ну, а крім того, завдяки нашим міжнародним партнерам, ЮНІСЕФ, країнам Європейського Союзу, було вже змонтовано з десяток когенераційних установок на об'єктах теплопостачання. В разі виникнення форс-мажорних обставин вони можуть одночасно генерувати і тепло, і електрику. І далі ми продовжуємо встановлення таких установок. Загалом наша мета 55 встановити і в Запоріжжі, і на інших територіях Запорізької області. У разі настання блекауту, це ймовірного, а ми повинні готуватись до різних сценаріїв, це дасть можливість певний час забезпечувати теплом понад 700 тисяч жителів Запорізької області. І другий напрямок – це сонячна енергетика. Це встановлення сонячних електростанцій на об'єктах суспільно, соціально важливих, це насамперед медицина і освіта. Також ми вдячні безмежно нашим міжнародним партнерам, саме завдяки їхнім коштам було придбано це обладнання, ну а встановлюється вже нашими спеціалістами. Так що, звичайно, що ми готуємось, думаємо про найгірше, але сподіваємось на краще. І, зокрема, віримо в сили оборони нашої держави.
Зараз у Запорізькій області триває комплексна перевірка пунктів незламності. Скільки загалом таких працює повноцінно, скільки можуть розгорнутися у найкоротші терміни, якщо для цього буде потреба, і які маєте вже попередні результати перевірки?
Так, дійсно, з ініціативи голови обласної державної адміністрації Івана Федорова проводиться така перевірка, залучаються до неї представники ДСНС, Нацполіції і обласної виконавчої влади. Загалом маємо 407 таких пунктів незламності, пунктів обігріву. Нині працює 73 постійно, ну а всі решта вони здатні розгорнутись в короткий дуже термін. Вони, так би мовити, перебувають в сплячому режимі. Пункти незламності перевіряються, ну і приблизно встановлено близько 30% незначних порушень, незначних недоробок, так би мовити, які мають виправити вже найближчим часом до настання опалювального сезону, який, ми сподіваємось, має стартувати вже на початку листопада.
Пане Олександре, дякую вам за те, що долучилися і повідомили оперативну інформацію. Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації, був на прямому зв'язку зі студією.